Зараз, у холодну пору року, багато пацієнтів звертається до лікарів зі скаргами на кашель. Тож сьогодні поговоримо саме про нього. Кашель – це захисна реакція організму, яка допомагає очистити дихальні шляхи від сторонніх часточок, слизу та пилу. Кашель – це не хвороба, а симптом. Найчастіше гострий кашель спостерігається при респіраторних інфекціях, таких як риносинусити, фарингіти, трахеїти, гострий бронхіт чи пневмонія. За своїм характером кашель може бути вологий, тобто продуктивний з виділенням мокротиння, та сухий, без мокроти, надсадний, подразнюючий. Сьогодні на фармацевтичному просторі існує велика кількість препаратів, які використовуються для лікування кашлю. Це і муколітики, експекторанти, протикашльові препарати та навіть комбіновані. Але їх безконтрольний прийом може бути неефективним, а в деяких випадках, навпаки, навіть небезпечним. Тож, будь ласка, не займайтесь самолікуванням, а вчасно звертайтесь за медичною допомогою в клініки «Здорове покоління».